Вітаю вас, друзі! Зараз на дворі вже майже ніч. Набиваю дерть. Зараз знаходжуся в бочці, в якій у нас зберігається зерно. Це 25-кубова бочка з-під паливо-мастильних матеріалів. Насипано в цю бочку було приблизно десь біля 16 тонн зерна. І насипалося із цієї сторони, ми її фактично під зав'язку були з цієї сторони, засипали. Вибирається внизу пневморукавом із цієї сторони бочки. Ну і, як бачите, половину бочки вибрав, а тепер приходиться іншу. Ну, я б сказав, навіть не іншу половину, а десь одну третю приходиться підсипати зерно грабаркою. Приблизно десь таким чином. Так. Друзі, дуже чудово зберігається зерно. Зерно це було всипано сюди або в липні, або в серпні, вже не пам'ятаю. Відео у нас на каналі є. Так. Нічого ніде не попріло. Ніяких таких, знаєте, поганих запахів не відчувається. Саме головне, що зерно потрібно у цю бочку засипати сухе. Ну і, звичайно, провіяне. Таким чином ми зберігаємо і пшеницю, і ячмінь, і кукурудзу. Так, все, друзі. До зустрічі. Слава Україні!